Творчість, що наближає перемогу. В Івано-Франківську розгорнувся благодійний ярмарок, де кожен охочий може придбати вироби ручної роботи, декор для дому та символічні подарунки до Дня закоханих. Окрім хендмейду, відвідувачів тішить справжня оранжерея – від тендітних живих фіалок до екзотичних кактусів. Вхід на захід вільний, проте головна мета – задонатити. Усі виручені кошти волонтери спрямують на закупівлю дронів для наших захисників.
Ми збираємо постійно на підтримку Збройних сил України, і саме зараз, вже тривалий період часу, ми збираємо саме на дрони. Ми збираємо для різних бригад. У нас, на превеликий жаль, стоїть черга на кілька місяців вперед. Тобто, чим більше ми зберемо коштів, тим більше ми зможемо закрити цих потреб швидше, оперативніше. Запит на дрони дуже великий, починаючи від найпростіших еф пі ві і закінчуючи там високотехнологічними мавіками. Це великі кошти, і кожен такий ярмарок – це маленький внесок в те, щоб їх ставало більше, і ми могли підтримувати Збройні сили, а вони захищати нас.
Цьогоріч свої роботи презентують дванадцять майстринь. Серед них Христина Полієвська з Калуша. Вона привезла на ярмарок мікровишивку, брошки та намиста. Жінка ділиться. Любов до рукоділля з'явилася ще в школі, але по-справжньому повернулася до творчості лише під час декретної відпустки.
Виробами я займаюся ручною роботою давно, ще зі школи. Потім була перерва, тому що навчання, е, така робота. Коли я вже пішла в декрет, почався в мене декрет, з дити-, декрет з дитиною, немає що робити. І так потрошки, потрошки, потрошки. І так вже декрет, можна сказати, переріс у стабільну роботу.
Справжній ажіотаж біля столів із квітами. Галина Радловська з клубу «Фіалки Прикарпаття» бере участь у таких заходах вже п'ятнадцять років поспіль. Спеціально для цього ярмарку колекціонерка підготувала унікальний сорт фіалки, виведений у дві тисячі двадцять другому році. Ціни на рослини доступні від сорока до трьохсот гривень.
Вперше на виставці у нас представлена фіалочка, яка має назву «Розстріляна весна». Це є новинка дві тисячі двадцять другого року української селекціонерки Юлії Гриценко.
Ярмарок триватиме до вісімнадцяти нуль нуль тринадцятого лютого у Ратуші. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».